Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні ми починаємо розгляд нового психотипу, який називається гіпертимний психотип. Спочатку загальні відомості про цей психотип. Назва його походить від двох грецьких слів – гіпер – над, підвищений та тимос – настрій. Тобто ці люди майже завжди перебувають у підвищеному настрої. Одразу хочу вам дати приклади. Спочатку казкові, потім реальну людину. З казкових, мабуть, це мишенята Круть та Верть з відомою, мабуть, усім з дитинства казочки, які співали, танцювали, а працювати не хотіли. От це дуже схоже на гіпертима. Також до гіпертима можна віднести казкового героя Астрід Ліндгрен Карлсона, який мешкав на даху. Він завжди дуже любив повеселитися, а як тільки наступала відповідальність за ці веселощі, він терміново згадував, що в нього якісь справи і він має кудись зникнути. З реальних людей це актор Джим Керрі. Не стежу за його біографією, наскільки я знаю, він якийсь час тому лікувався від затяжної депресії, десь зустрічала таку інформацію. З гіпертимами іноді таке може траплятися, коли їхні безмежні життєві сили починають вичерпуватися і вони відчувають виснаження. Але, в принципі, це актор – чудова ілюстрація гіпертима, принаймні до депресії. А тепер давайте по порядку розбиратися в гіпертимному психотипі. Розпочну з того, як він формується. Тут буде чисто моя думка, оскільки я жодного разу не бачила ніякої інформації на цю тему, хоча наполегливо шукала. Тому спробую висунути власну гіпотезу формування психотипу, виходячи з моїх знань та спостережень. Отже, анатомічні та фізіологічні викладки даю максимально спрощено, оскільки не всі вивчали анатомію та фізіологію головного мозку. У гіпертимів дуже добре розвинений відділ мозку, який відповідає за широкі, крупні рухи. Він переважає над відділом, який відповідає за когнітивні, пізнавальні функції, мотивацію людини. Через це гіпертим не заморочується деталями, наслідками своїх дій та є досить неорганізованим. До того ж, в їхній нервовій системі процеси збудження переважають над процесами гальмування, звідси їхня непосидючість. Такий бекграунд може посилюватися вихованням, коли батьки не привчають дитину до послідовності, організованості, коли вони вимагають кинути справу, якою дитина займається, та терміново робити те, що їм зараз потрібно. А також, якщо батьки не переносять, коли дитина сидить, як вони думають, без діла. Насправді дитина може думати над чимось, а від неї вимагають весь час бути чимось зайнятою, щось робити.
Внаслідок таких помилок розвивається непослідовність, постійна потреба щось робити. Зауважте, не зробити, а робити. Погодьтеся, різниця дуже велика. Так от гіпертими постійно щось роблять, а не сконцентровані на тому, щоб нарешті зробити. І для них стає неважливим результат, головне – бурхлива діяльність. Ще раз хочу підкреслити, що це моя думка на основі моїх знань, спостережень та досвіду. Розглянемо міміку та жестикуляцію гіпертимів. На їхньому обличчі часто присутня усмішка, вираз обличчя дружелюбний та позитивний. Обличчя часто випромінює радість та зацікавленість. У них багато ілюстративних жестів, якими він показує те, про що розповідає. От такенну рибу зловив, з отакими класними людьми познайомився, о, на вулиці просто злива була і так далі. Жести їхні розмашисті та енергійні. Він робить все швидко, ходить, розмовляє, прибирається, їсть, такий собі електровіник. Щодо мовлення гіпертимів, говорять дуже швидко, емоційно, іноді захлинаючись словами. Коли щось розповідають, навіть цілком ординарна подія у їхньому виконанні перетворюється на якусь веселу пригоду. Розмовляють голосно, їхні інтонації часто піднесені та натхненні. Щодо зовнішнього вигляду гіпертимів, як правило, вони мають середню тілобудову, можуть бути схильними до повноти, оскільки люблять смачненько попоїсти. Вдягається у зручний одяг, який не заважає вільно рухатися. Також їхній одяг може бути досить дивакуватий, наприклад, піджак та спортивні штани. І це не як у шизоїда, коли він вдягнув те, що в домі знайшлося. До речі, про шизоїдів вже теж є відео на каналі, заходьте в список відтворення та подивіться, якщо ще не бачили. Так от, гіпертим часто може вдягатися абияк, бо не зважає на умовності. Але частіше гіпертим старається вдягатися універсально, щоб його одяг був доречний в будь-якій ситуації. На роботі, на вечірці, на побаченні, в ресторані, на прогулянці і так далі. Гіпертими дуже зграбні, вони легко пересуваються навіть в щільно заставленому приміщенні. Щоправда, гіпертим може розбивати якісь речі, ламати, але це не через незграбність, а тому, що він досить недбало ставиться до речей та, як я вже казала, до наслідків своїх дій. Та взагалі не переймається за них. Напевно, я часто казатиму «не переймається» під час опису цього психотипу, оскільки для гіпертима дуже характерно не перейматися нічим та ніколи. Також хочу розповісти вам про спосіб життя гіпертимів. Для початку скажу, що гіпертим найбільш інфантильний з усіх психотипів. Тому подальшу мою розповідь про спосіб життя, поведінку гіпертимів сприймайте саме через цю призму. Отже, він дуже любить ходити в гості та кликати гостей до себе.
Цікаво, що він може покликати гостей, а потім сам кудись піти, залишивши їх у себе вдома та абсолютно не переймаючись з цього приводу. Також гіпертим має дуже низький рівень тривожності, через що не відчуває небезпеку, навіть цілком реальну. Вони можуть бути сміливими до безшабашності, до безбашенності. Знаєте, буває іноді люди, які щось роблять, а ви на них збоку дивитесь і думаєте: Боже, а як людина взагалі не переймається наслідками, а як можна так робити? От людина така смілива. Так от, як правило, це гіпертим, і в нього просто фізіологічно дуже низький рівень тривожності. Він просто не може оцінити небезпеку, не те, що як високу, а навіть адекватну ситуацію. Через це він може легко встрягати в якісь авантюри та наражатися на неприємності. Або може робити якісь героїчні вчинки, а потім сам дивуватися, а як це так у нього вийшло. Крім того, гіпертима дуже притягує новизна, через що він може дуже часто змінювати друзів, рід занять, захоплення, роботу і так далі. Також вони люблять азарт, через що можуть бути проблеми з ігровою залежністю. Далеко не завжди, але гіпертими можуть бути схильні до вживання деяких заборонених речовин, якщо ви розумієте, про що я. Вдома у гіпертима панує безлад, але не такий, як у шизоїдів. Безлад шизоїда є безладом для інших. Для самого шизоїда це його власний порядок, він сповнений сенсом, і шизоїд чудово знає, де що знаходиться. А в гіпертима панує хаос, в якому він і сам дуже погано орієнтується. Але він сприймає це позитивно, як запобіжник нудності та одноманітності. Не може знайти якусь річ? Та це ж прекрасно, зараз він все переверне догори дригом та обов'язково її знайде. Його бурхливої енергії вистачає на ці пошуки. Навіть не те, що вистачає, такі пошуки – спосіб утилізувати надмірну енергійність у цій бурхливій діяльності. Також гіпертими люблять смачно поїсти, можуть любити випити. Але, що характерно, гіпертими алкоголіками стають дуже рідко. До речі, знову ж таки, на відміну від шизоїдів. Якщо шизоїд починає серйозно випивати, він може скотитися до алкоголізму. Гіпертим він може пити просто як кінь, але він дуже важко п'яніє. Тому не раджу влаштовувати таких змагань з гіпертимами, вони у вас виграють. На цій веселій ноті завершую першу частину розповіді про цей психотип. Чекайте на другу частину, вона має вийти наступного тижня. Бажаючі можуть записуватись на психотерапію, посилання буде в описі під відео. Також буду дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі, підписки та поширення. Дуже хотілося б, щоб україномовний контент поширювався на Ютубі і його ставало все більше. Дуже вам за це дякую. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.